Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, що робити з реальністю довгої війни. У всіх цих хвилях суперечок війна триватиме вічно, війна ось-ось закінчиться, немає жодного сенсу, хоча ці хвилі будуть супроводжувати нас до кінця війни. І правильної відповіді, скільки триватиме війна, ніхто не знає, бо це питання маси невідомих факторів і ймовірності. І, власне, ніякого об'єктивного знання немає. Тим не менш, цій безкінечній кількості невідомих хотілося б мати хоч який горизонт, якийсь горизонт планування і орієнтири по ключових питаннях типу фінансування державного бюджету або отримання зброї. Про ці та інші питання ми, власне, поговоримо сьогодні в ефірі. Ну, тема, я вже сказала, що робити з реальністю довгої війни. Ну і я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях традиційний наш гість щочетверга о десятій десять, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Нагадаю, що у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і також нагадаю, що можете дивитися наші ефіри в Ютубі на каналі Радіо «Місто над Бугом». <clears throat> Ну і перше питання. Власне, політики, політики, експерти, різні люди дають різні оцінки щодо термінів завершення війни до дві тисячі двадцять четвертого, двадцять шостого. Водночас лунають заклики до українців готуватись до затяжного протистояння з Росією. Влітку президент України Володимир Зеленський сказав, що вірить у перемогу у війні до наступного саміту НАТО. Цей саміт, нагадаю, запланований на середину дві тисячі двадцять четвертого року. У серпні віце-прем'єрка Ірина Верещук закликала українців налаштуватись на тривалу боротьбу, підготуватись до тривалої важкої війни. У жовтні начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов заявив, що, за його оцінками, Росія здатна вести війну максимум до дві тисячі двадцять шостого року. І ось е, різні, ще різні заяви. Буквально зранку російський диктатор Володимир Путін сказав лідеру Китаю Сі Цзіньпіну, що Росія воюватиме проти України щонайменше п'ять років. Таку заяву він зробив ще у березні під час зустрічі з китайським колегою у Москві. Як пише Nikkei Asia, російський диктатор також висловлював впевненість у тому, що Росія зрештою переможе. Ну а тим часом адміністрація президента США Джо Байдена та низка європейських чиновників плавно змінює свою стратегію підтримки України. Якщо раніше вона була спрямована на досягнення певної перемоги, повної перемоги над Росією, то тепер лише на поліпшення позиції Києва на можливих мирних переговорах. Про це повідомило американське видання «Політико» з посиланням на представника Білого дому та дипломата однієї з країн Євросоюзу. Тобто абсолютно різні, діаметрально протилежні оцінки. І а, звідси питання, на який горизонт планування варто налаштуватися українцям?
Ми це питання вже піднімали місяця, напевно, чотири чи п'ять тому. І відповідь я починав з того, що сказав, для того, щоб робити якісь прогнози, нам необхідно розуміти, перше, основних інтересантів, друге, ресурси, якими вони, які вони мають, третє, цілі задачі, які вони перед собою ставлять, і четверте, це ті поступки, на які е, інтересанти готові або не готові піти в цій всій історії. Ну, давайте розбиратися. Почнемо з самого головного, як на мене, тут інтересанта, тому що це Росія, бо, власне, від її рішення продовжувати чи не продовжувати війну багато чого залежить. І зараз ми маємо ситуацію наступну. Те, що ми бачимо активізацію лінії фронту в окремих напрямках, в першу чергу в рамках східних, східних областей України. А це пов'язано із виборами, із виборами в Росії, тому що йому, да, і йому необхідно дати, йому необхідно показати ще результат.
Вибори у березні наступного року. Результат.
Да. Тобто, не дивлячись на те, що багато наших, назвемо це так, лідерів суспільних думок, вони трошки так зневажливо ставляться до там якихось окремих аспектів, пов'язаних, наприклад, там, із Мар'їнкою, з Авдіївкою, але для них це, для тієї сторони, це принципова річ, тобто вони таким чином потрошку звільняють, як їм здається, ті території, які вони в рамках референдуму, Конституції, точніше, долучили до своєї території, тобто для них це, ну, така е, священна війна навіть, да, тому що я тут нещодавно слухав е, різні російські оці всякі шоу для того, щоб бути в матеріали, і вони оце своє СВО як священна, священна військова операція розглядають.
Ага.
Тобто для них це, да, тобто для них це, для них це альфа і омега всього, що відбувається. І в цьому контексті я, в принципі, погоджуюсь із, як на мене, оця історія з Сі Цзіньпінем, вона має місце бути. Це не означає, що п'ять років буде безпосередньо ведення прям таких бойових дій.
Ну, взагалі, як можна окреслити якісь певні дати?
Тут справа не в датах, тут справа хоча б в тенденціях. І от така тенденція перша, яку ми точно можемо констатувати, те, що до березня двадцять четвертого року будуть, росіяни будуть постійно напирати. Я думаю, що після того, як е, Путін переможе на виборах, а це ще одна шутка про них, те, що е, російські, російська демократія настільки демократична, що е, кандидати невідомі, але хто переміг, вже зрозуміло. Тому, я думаю, наступний етап там буде, це буде дійсно мобілізація, і, скоріше за все, це буде наступний, наступний етап наступу, напевно, восени, як на мене, тобто і е, після цього буде певне затишшя, скоріше за все, можливо, десь на два роки, якщо з нашого боку нічого не відбудеться, але мені здається, що росіяни планують так, виходячи от із того, що ми вже бачили в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році, як потім розгортались події, вони будуть домобілізовувати всі ресурси, вони будуть е, накопичувати нову, нові озброєння, вони будуть накопичувати техніку. І от, от ті терміни, які він сам оголошував в своєму тому зверненні годинному, яке було півроку тому, типу двадцять сьомий, двадцять восьмий рік, от я думаю, що це новий пул для нас можливого нападу. Тобто це те, що стосується російської сторони, те, що стосується нас. У нас в даній ситуації немає вибору, тобто нам необхідно оборонятися. І ми знаходимося те, що називається між дулом і бритвою, тому що з одного боку у нас позиційна війна, яка потребує нових людей, нових ресурсів, відповідно, для того, щоб стримувати супротивника. З іншого боку, ми знаходимося перед вілка в іншу сторону. Це все ж таки спроба зайти в переговорний процес, хоча б через посередників, отримати гарантії для того, щоб позиційна війна трошки заморозилася, для того, щоб мати, для того, щоб мати сили на передишку. Як я собі бачу, як я собі розумію, поки наш уряд, враховуючи історію з мобілізацією, не приймає цього рішення. Логіка, судячи з усього, і президента, і Міністерства оборони, і, скоріше за все, головнокомандуючого така, що, ну, немає сенсу, сенсу передихати, тому що вони розуміють отой план, про який я зазначив до цього. Відповідно, це е, другий важливий момент, те, що ми, нам, ну, ми будемо оборонятися стільки, як казав той же самий Буданов, стільки, скільки треба.
А стосовно...
І це треба усвідомити. Далі, Європа, Сполучені Штати Америки. Отут це найцікавіше, тому що від них залежить, скільки довго ми зможемо оборонятися. І я б поклав вже відповідальність, я, в принципі, поклав відповідальність за контрнаступ, який не вдався, скоріше за все, все ж таки на Захід, скоріше за все, через те, що нам не дали, не дали достатньо озброєння. Тому і плюс сюди ще треба додати наступне. Те, що перше, як ви зазначили, це саміт НАТО, який планується на літо. Я не думаю, що Україну візьмуть в НАТО. Позиція наша офіційна заявлена, це те, що Україна част, частинами в НАТО входити не буде. Відповідно, іншу ситуацію навряд чи розглядав Альянс, тому цей саміт пройде для нас без якихось таких революційних історій. І важлива точка – це вибори в Сполучених Штатах, в Сполучених Штатах Америки. Можливо, якраз у стратегія Путіна, вона якраз і націлена на те, щоб зараз втриматися і отримати те, що можна, а потім для того, щоб отримати передишку, вже подивитися, хто буде в Сполучених Штатах Америки, і все ж таки вони ставлять на Трампа, от, для того, щоб, для того, щоб отримати передишку. Тому, в принципі, я би поки ну, сказав так, дуже неоптимістично, але реалістично, те, що ми сто відсотків в цій ситуації весь двадцять четвертий рік, в дуже складній ситуації, і е, він перейде в дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто оцей горизонт планування на даний момент я вважаю найбільш релевантним, виходячи із отих е, пунктів, які я назвав, і е, стратегій.
А на початку літа The Economist опублікував матеріал, в якому прогнозувалися три сценарії розвитку подій після контрнаступу. За першим, Україна здійснює великий прорив, повертаючи значну частину території на сході і розриваючи лінії постачання до Криму. Через такий крах на полі бою Путін може втратити владу. Цього не сталося. Другий сценарій, як аналізує видання, передбачає менше втрати Росії, але також перспективу подальших поразок, що може бути достатньо, щоб покарати Росію та послабити Путіна. Третім, більш, скажімо, похмурим результатом буде тупікова ситуація, яка дозволить Росії отримати більшу частину того, що він захопив, що захопив, захопив Путін. Це підірве довіру Заходу до України і підбадьорить Путіна. Попри всі військові невдачі, він не відмовиться від наміру анексувати більшу частину України і встановити маріонетковий уряд у Києві. Ну, так вважають деякі аналітики. Які сценарії розвитку, скажімо, подій можна спрогнозувати зараз е, в цій ситуації, яку ми маємо?
Дивіться, в принципі, от все те ж саме можна перенести і надалі. Тобто зараз відбувається, я так розумію, підготовка до потенційного ще одного контрнаступу, який відбудеться у двадцять четвертому році. На результати його ми подивимося. Далі це потенційно можливі якісь переговори через посередників, скоріше за все, про замороження якоїсь ситуації. І насправді це також такий варіант, він, ну, з двох кінців, тому що у випадку, якщо ми, наприклад, офіційно зайдемо в мирний процес і, наприклад, підпишемо якісь мирні угоди про припинення вогню, то це буде означати зняття військового стану. Зняття військового стану будуть сто відсотків означати нові вибори, причому як парламентські, так і президентські. А в цьому є великий ризик, тому що я зараз вбачаю те, що, ну, консерви, от то, що називається, в тому числі російські, і навіть наше суспільство всередині, воно може наробити багато шкоди в контексті того, який режим, які люди, посадовці прийдуть до влади і яку політику вони надалі будуть проводити. Але, звісно, це буде вибір, вибір, вибір наших громадян. Але проблема в тому, що зараз всі, як то кажуть, настільки реактивні в контексті того, що просто всі хочуть, щоб це закінчилося. І тому, ну, є питання, як то кажуть, і може бути, і тут може бути проблематично. І я б сказав, що найбільш все ж таки вирогідний варіант – це те, що умовно десь зараз продовжиться оця позиційна війна. Якщо, наприклад, нам не, ми самі не збільшимо або нам не збільшать кількість озброєння, які надається, то вона і буде. І вона, скоріше за все, тими темпами, якими є. Ну, от експерти прогнозують, що е, росіяни зможуть воювати до двадцять шостого року. Ну, от, напевно, так. Тому ця позиційна війна, напевно, буде туди.
І після цього відбудеться певне замороження, і потім ще один, і потім ще один пул. Тобто в цих умовах, які зараз склалися, я іншого варіанту розвитку подій не бачу.
Ну, фінансування – це те питання, що є найбільш болючим і важливим для нас сьогодні.
Угу.
У дві тисячі двадцять четвертому році доходи бюджету складуть один трильйон сімсот шістдесят вісім мільярдів гривень. Видатки планують значно більше – три трильйони триста п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. А це означає, що дефіцит бюджету становитиме половину бюджету – один трильйон п'ятсот сімдесят один з половиною мільярдів гривень або близько сорока двох мільярдів доларів. Американська підтримка стоїть поки на паузі, європейська також під питанням, оскільки п'ятдесят мільярдів євро підтримки досі не виділено, і на саміті першого лютого Орбан знову може заблокувати це рішення, ну навіть не може, я так думаю, що він і буде його блокувати.
Ну, якщо сторгується, то може і не заблокує, подивимося.
А, ну, виникає питання, логічне питання, секвестр, ну, по-перше, всі зараз почали говорити експерти, зокрема, про секвестр бюджету, тобто урізання бюджету. Звідки наша держава буде брати кошти, щоб покрити дефіцит бюджету?
Ну, залишається варіант, залишається той самий, який був і минулого, і позаминулого року, тобто це грантова кредитна підтримка, яка є. А, значить, да, у нас дефіцит бюджету, він, скоріше за все, і збільшиться, цей дефіцит бюджету, як це, ну, цього року, як це відбулося цього року, тому що військові видатки, вони дуже непрогнозовані в якийсь момент. От, а, значить, що відбувається? Перше, у нас всі сконцентрувалися на підтримки Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки виключно. Я би трошки розфоку-, розфокусував оцю увагу, тому що є ще Міжнародний валютний фонд і є ще підтримка окремих держав, які виділяють окремо кошти. Наприклад, Японія, наприклад, Нідерланди, наприклад, Данія, наприклад, там Литва, ну і інші держави, які надають нам грантову підтримку. І, в принципі, ці кошти йдуть. Да, коли ми говоримо про гроші ем ве еф, то вони кредитні, але в наших умовах, як то кажуть, два мільярда туди, два мільярда сюди кредитів, вони вже принципово не вплинуть на загальний кредитний портфель, який ми отримали за результатами цієї війни. Тому джерела фінансування для того, щоб в такі переходні моменти, як то, наприклад, січень зазвичай буває, я думаю, вони все ж таки, вони все ж таки будуть. І е, от там, наприклад, нещодавно було заявлено про новий там транш, транш від ем ве еф. Це перший момент. Другий момент. А стосовно європейської підтримки. Зараз е, по різним, там я в різних ЗМІ бачу те, що держави Європейського Союзу е, планують план Б, якщо Орбан дійсно заблокує ці п'ятдесят мільярдів, тому що п'ятдесят мільярдів – це та сума разом із американськими грошима, яка нам дозволить комфортно пройти дві тисячі четвертий, дві тисячі, скоріше за все, двадцять п'ятий роки в тих видатках, які, <clears throat> які в нас, які в нас є. Власне, вони, ну, власне, таким є і планування. Тобто ці гроші, які плануються, вони плануються на двадцять четвертий і на двадцять п'ятий, і на двадцять п'ятий рік.
І, відповідно, вони там проробляють механізм, я не буду грузити фінансовою термінологією. Суть в тому, що окремі держави беруть на себе там додаткові зобов'язання, в результаті цього Є С може перекредитуватися. Ну, коротше, суть в тому, те, що вони не консенсусно, без Орбана зараз готують план по тому, щоб дати нам можливість виділити двадцять, двадцять мільярдів євро. Це е, так само кредитні гроші, але я так розумію, що вони дешеві, тобто там не там е, невеликий кредит, але знову ж таки окремі уряди, які беруть на себе ці зобов'язання, вони, вони можуть парламентом затвердити, що ці зобов... ну, коротше, ті гроші, які нам виділять, вони будуть не кредитними, а грантовими. Тобто може бути і таке. Тому, в принципі, ну, у нас буде так, важкий січень і важкий лютий, тому що оцей саміт планується на перше лютого, якщо я не помиляюсь. І от якщо там Орбан не проголосує, то в лютому в оперативному порядку європейським державам доведеться оце голосувати. Тому я думаю, що європейські гроші перші підуть, скоріше за все, десь в березні. Я все ж таки тут оптиміст, тому що ті держави, та ж сама Німеччина, та сама Франція, вони, в принципі, Польща, вони усвідомлюють все, Литва, і вони беруть на себе зобов'язання, тобто ми все ж таки самі не залишимося. Американці, подивимось, я думаю, те, що, знову ж таки, не в січні, а, напевно, в лютому оцей процес запуститься, і, знову ж там таки окремі, окремі фінанси, окрема фінансова підтримка до нас піде. Тому, в принципі, поки зовнішні сигнали є такими, що буде важко, але, ну, не, не безісходно. Да? Тобто фінансування Україна отримує. Але як це буде, ну, з практичної точки зору, ми вже побачимо, коли відкриється оцей новий календарний рік.
Угу. Три хвилини до завершення, тому, ну, скажімо, максимально стисло. Зброя. Разом з фінансами актуальним залишається питання озброєння.
Зброя.
Україна поступово отримує міжнародну збройну допомогу, але надходження дещо обмежені. Про це полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко розповів в інтерв'ю «Укрінформу». Він підкреслив, що Україна поступово отримує обіцяну допомогу, а інколи таку, яку не обіцяли. Частина країни дає все, про що домовлялась, частина щось поки не додає. Ну і загалом надходження дуже обмежені. Це його цитата. Нещодавно Міністерство оборони Естонії опублікувало звіт «Військова стратегія для перемоги України та поразки Росії», якого підрахувало, що Києву потрібно щонайменше двісті тисяч снарядів на місяць, щоб отримувати локальну вогневу перевагу. Якщо таку інтенсивність вогню підтримувати, європейські і американські запаси спустошаться протягом дві тисячі двадцять четвертого року і постане потреба в значних іноземних закупівлях боєприпасів. Яким є перспективи вирішення цієї проблеми в контексті співпраці з закордонними партнерами?
Дивіться, коментувати питання зброї складніше всього, тому що інформація дуже закрита. Тому давайте я скажу з офіційних джерел. Вчора буквально президент звернувся у зверненні і сказав, що поставлена задача розробляти наші внутрішні, наші внутрішні озброєння. Це перший момент. Другий момент. Інтерв'ю замміністра оборони Гаврилюка.
який, який він дав нещодавно бі бі сі News Україна, він там так само зазначив те, що одна задача – це впровад-, це розробляти і виробляти нову, на, ну, нову зброю всередині держави. Плюс вони сказали, що вони активізують виробництво всієї номенклатури озброєння, яка була в Радянському Союзі. Тобто, скоріше за все, у нас немає модернових просто військових заводів. Ну, коротше, не будемо давати оцінку. Суть в тому, що він зазначив, що буде відбуватися ця історія. Ем, тому, в принципі, от так, <laughs> як воно буде надалі, дійсно, проблема із західною зброєю, судячи з усього, пов'язана із отією політикою роззброєння, про яку ми вже говорили, яку проводив Європейський Союз і Сполучені Штати Америки частково в контексті скорочення виробництва озброєння, тому що вважали, ну, що воно не треба. І в цьому плані якраз Росія обманула світ, тому що світ якраз, ну і цивілізований світ, скажімо, західний, він йшов в контексті роззброєння, а Росія навпаки озброювалася. І відповідно сформувався такий перекос в бік того, що у Росії сьогодні достатньо велика кількість там ракет, Б П Л А і оцих різних речей. Плюс президент зазначив те, що буде робитися акцент на виробництві Б П Л А. На мою думку, це все вже робиться дуже пізно, але краще, чим, а, але краще, аніж, аніж взагалі ніколи. Тому, знову ж таки, поле боя воно буде показувати. Тобто, якщо ми зрушимо лінію фронту, це означає, що ми маємо доступ до озброєння. Якщо ні, то це от будемо далі дивитися.
На жаль, час нашого ефіру завершився, десята тридцять на годиннику і дев'ятнадцять секунд. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили з нашим гостем. Це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. І нагадаю, що наші ефіри ви можете дивитися на, в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. З вами була Ірина Булгакова. Говорили ми про, скажімо, про останні події, про прогнози щодо війни в Україні. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.